Шановні водії нашого міста та ізюмчани, які користуються громадським транспортом. В зв'язку з технологічною необхідністю рух транспортних засобів через залізобетонний міст на ділянці траси Харків-Довжанський буде тимчасово закритий о десятій годині дванадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Тому потік транзитного транспорту буде здійснюватись через центр нашого міста, а маршрут громадського транспорту буде змінений. Хочу зауважити, що транспортні засоби вагою більше двадцяти чотирьох тонн через місто Ізюм йти не будуть, а будуть спрямовані через Петровське та Балаклію. З Харківського напрямку транспорт буде рухатись через вулиці Чумацька, Європейська, Суходольська. Після мосту через Сіверський Дінець автотранспорт буде спрямований по вулиці Першотравневій, Донця Захаржевського з виїздом до автовокзалу. Рух з Донецького напрямку буде спрямований по вулиці Гагаріна вздовж центрального кладовища з виїздом на вулицю Покровську. В зв'язку з цим змінюється напрямок руху з головного на другорядний на ділянці вулиці Гагаріна вздовж центрального ринку, а спуск з траси на цій ділянці буде головним. Далі транспорт буде рухатись по вулиці Харківська, Суходольська, Європейська та Чумацька з виїздом на трасу. Тому прохання водіїв автотранспорту дотримуватись тимчасових правил руху, аби не створювати затори та аварійні ситуації на дорогах нашого міста. Також прохання не залишати транспортні засоби на узбіччі доріг, особливо в районі центрального ринку та вулиці Покровська. Що стосується громадського транспорту, то змінюються схеми руху маршрутів номер два, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять та сімнадцять, які будуть перенаправлені через вулицю Покровська до перехрестя вулиць Суходольська та Європейська, а далі за своїми звичними напрямками. Основний маршрут номер два буде мати зупинку з розворотом у зворотньому напрямку на зупинці «Пам'ятник». Зі схемами та графіками руху ви можете ознайомитись на сайті міста та в соціальних мережах. Шановні ізюмчани, прохання віднестись до цих тимчасових незручностей з порозумінням, оскільки ці заходи проводяться для покращення інфраструктури нашого міста. Дякую за увагу.